Пролунав державний гімн України. Вітають одне одного головні тренери сьогоднішніх команд Віталій Пономарьов та Імад Ашура. Ну і Полісся. Полісся, яке 6 матчів поспіль не виграє в рамках української прем'єр-ліги. Так, була перемога у Кубку над Кривбасом. Рух Полісся. Дві команди, які в минулому сезоні билися за останнє єврокубкове місце, билися до останнього туру, до останніх хвилин останнього туру. Принципове протистояння двох молодих організацій, двох молодих клубів, дуже амбіційних проєктів у минулому сезоні у двох поєдинках. Була одна нічия і була одна перемога Руха. Якраз таки у цьому домашньому матчі в минулому сезоні зіграли у нічию 1-1 за Полісся. Тоді забивав Будківський, Підгурський забивав за Рух. Розумієте, ані Будківського, ані Підгурського немає у складах команд, але сьогодні все дуже і дуже цікаво. Тому представники донецького «Шахтаря» слідкують за своїм колишнім суперником Марину Пушича Дар'я Срна тут на трибунах. Приїхали подивитися на матч двох конкурентів. Що ж, дивимось на виконання. Пішов навіс на 11 метр і вдається навіть пробити, причому під поперечину. Вдається пробити Жоану Віаля. Відштовхнувся він від суперника. Від гріха подалі вирішив Ледвій все-таки зіграти у цей м'яч, хоч і здавалося, що летить він уже над поперечиною. Мустафаєва контролюють. Було дуже легко не буде розіграти, але все-таки вдалося. Офсайду немає. Михайліченко навіс від нього на дальній кут і знову під поперечину удар. Знову на місці Ледвій. З іншого флангу виконувати. Едуард Сарапій пробивав. Красиво розіграно Полісся. А Богдан Михайліченко виконує навіс. Тут на дальньому куті воротарського майданчика нікого немає поруч з Сарапієм. Будь ласка, два центрбеки. Полісся, два удари, обидва під поперечини, обидва в схожому стилі відбиває. Пайшан наступив на м'яч, падає Пайшан, тримається за ногу. Микола Балакін зупиняє зараз гру для того, щоб передивитись цей момент. Гуцуляк пропускає м'яч і так, наступає на м'яч Кауа Пайшан, ну а потім шипами просто опорною ногою вгризається в газон. Ось дивимось ще раз момент. А ось тут степінг. А ось тут степінг. Так, він наступив на м'яч, і це стало причиною, першопричиною його падіння. Але ось тут Богдан Слюбик, здається, наступив йому на п'яту. І питання до ВАРу. І саме це зараз Балакін пояснював. З цього кадру не видно. З-за воріт був хороший кадр, де було видно, здається, що просто на ахіл бразильцеві. Ні, Балакін показує, що нічого не було. Просто на м'яч наступив Пайшан, і можна грати. Порушення правил тут не було. У нього під час ведення м'яча. Ще раз нам показують, як красиво пропускав Олексій Гуцуляк. Ну і асистенти Ашура разом з Ашуром зараз дивляться на айпеді повтор того моменту, щоб вгледіти, що саме там було. Лукас Тейлор на правому фланзі втікає від Ростислава Ляха. Тейлор. Простріл від нього на Кава Пайшана, але повертається м'яч знову до Тейлора і саме від нього. Виходить за межі поля. Ось ледь не вперше у цьому матчі проходить передача за спини флангових захисників Руха. Крушинський. Центр намагається віддати передачу. Хороше перехоплення від Климчука. Климчук, класна передача ліворуч під удар. Удар! І м'яч залітає у ворота! Ярослав Карабін відкриває рахунок у цьому матчі 1-0. На користь Руха. Втрата м'яча. І моментальна контратака. Рух відкриває рахунок у цьому матчі на самісінькому старті другого тайму. Ну і це просто класичний рух. Рух, який у цьому сезоні забив 19 голів. Майже половину, точніше вже 20-й гол. З 20 голів, забитих у цьому сезоні, 8. Рух забиває більше 40%, рух забиває саме у перші хвилини другого тайму, у перші 15 хвилин другого тайму. Ну і чудовий удар. Нагадаємо, у Климчука є жовта картка, і це завжди небезпечно. Артем Смоляков по флангу розкриває Крушинського. Простріл від Крушинського. Хороший простріл. Стрибав у м'яч Кава Пайшан, і Слюбик тримається зараз за підколінне. Дивимось ще раз. Крушинський в один дотик. Ну і пробивав бразилець. Але паралельно з ударом по м'ячеві також... Ні, вибачте, тут вибивав м'яч Слюбик. Слюбик м'яч вибивав. Пайшан тут до м'яча не встиг, він просто заламав, фактично падаючи ногу суперника. Віталій Пономарьов, навісна передача на дальній кут і прилітає м'яч. Але пробити з цієї позиції просто не вдалося. Хоча закидання хороше від одного вінгбека на іншого. Матей Матич.
Завантаження від Матича. М'яч перелітає кількох футболістів. Кайла Пайшан намагався пробити, але влучив просто ногою, я так розумію, у захисника. Микола Балакін зупиняє цю гру. Ще раз дивимось цей епізод. Пробив груди фактично Слюбику. Наскільки я розумію, там і м'ячем, і ногою дістав. Ну, переважно м'ячем. Прибрав все-таки в останній момент ногу Кауа Пайшан. Сарапій. Що дають іти, можна йти. Сарапій, передача від нього. Кауа Пайшан ставить спину. Сидячи, віддає передачу на Гуцуляка. Гуцуляк зовсім трохи до м'яча не дотягується. Що дають іти, можна йти. Сарапій, передача від нього. Кауа Пайшан ставить спину. Сидячи, віддає передачу на Гуцуляка. Гуцуляк зовсім трохи до м'яча не дотягується. Переведення на правий фланг. Є поруч з Михайліченком також і Лєднєв. Богдан Михайліченко. Зміщується Гуцуляк на фланг. Олексій Гуцуляк. Ростислав Лях проти нього. Гуцуляк протискається. Гуцуляк з м'ячем. Гуцуляк! Гол! Забиває Гуцуляк! Якимось дивом, якимось чином пробігає повз оборону суперника Олексій Гуцуляк і зрівнює рахунок в цьому матчі. В якийсь момент, мені здається, сам Гуцуляк не повірив, що він цей гол забив. Як він проштовхався через цю оборону, як він пройшов. Але у підсумку 9-й гол Олексія Гуцуляка у цьому чемпіонаті. Ще раз дивимось. Зміщується на фланг. Прокидає м'яч, він рикошетить йому від коліна і пробиває. Просто пробиває повз ногу Ледвія. І стає одноосібно найкращим бомбардиром чемпіонату України Олексій Гуцуляк. Забивши свій 9-й гол у цьому чемпіонаті, Полісся зрівнює рахунок. Ох, тут як пощастило одному, та не пощастило іншому, можна сказати. Гуцуляк не зрозумів, а що відбувається? Невже гол? <laughs> Пастух, який вже 90 хвилин на одному тримає, зараз оббігає Лєднєва, ліворуч віддає передачу. Простріли. Матей Матич виносить м'яч на кутовий. Ну і, напевне, абсолютно правильно робить.
Ну що ж, 90 хвилин за нами. Спочатку штрафний пішов навіс, не дуже вдалий, Полісся відбивається. М'яч намагається футболісти Руха повернути, але поки м'яч у повітрі, Микола Балакін дає фінальний свисток сьогоднішнього матчу. Закінчується перше з двох протистоянь між цими тренерами. Перше з двох протистоянь за тиждень між цими двома клубами в нічию. 1-1. А Рух грає на Львів-арені проти Полісся. У понеділок ці команди зустрінуться вдруге. Такий собі кубковий двобій, коли два матчі поспіль грають колективи в рамках одного турніру. Так часто у нас буває, що команди зустрічаються у чемпіонаті, за 2 дні грають в кубку. Тут два матчі проводяться в рамках саме чемпіонату України.